Всім привіт! З вами Oksana Mimozova, і сьогодні я вам хочу показати свої маленькі просування, свої покупочки і дещо цікавеньке. Почнемо. Хочу почати з самого цікавого, солоденького. Це мої покупочки. Купила я отаку схему. Це фірма Дана. Зараз я вам витягну з пакетика, щоб не дуже шелестіло і краще було видно. Ось така схема. Дуже мені подобається ця фірма. Я вже казала, це фірма Дана. У них гарно завжди підібраний бісер. Він дуже, мені подобається, як лягає на схему, дуже щільно, дуже красиво. Дуже мені сподобалось. Я вишивала таку косметичку, зараз вам покажу. З таким самим малюнком, ось вона. Я вже її показувала, але покажу ще раз. Ось така гарнюня. Бісер я в основному тут підбирала сама. Все на оцих блакитних квіточках, на соняшниках. Мені сподобалось, як все вийшло. Дуже гарна така картинка яскрава. Дуже гарно. Ось видно, як щільно тут лягає бісер. У нас сьогодні <laughs> в перший раз за дуже багато часу з'явилося сонечко. Можна все гарно показати. Ось така гарнюся. Хочу вишити. Тут не так багато, бісер я вже купила на всю цю роботу. Думаю, вийде гарно.
Наступне, що я купила, дуже хотіла якусь велику річ, <laughs> вона дійсно велика. Зараз вам покажу. А це такий великий рушник. Зараз, зараз, зараз. Ось такий великий. Тут дуже багато зашивки. Я ще не вирішила, чим буду вишивати, бісером або нитками. Скоріш за все, бісером. Я бачила його відшитим саме в бісері. Дуже гарний цей рушник, ну прям неймовірний. Я, чесно, <laughs> не могла встояти. Я розумію, що тут багато вишивати, але якщо буде гарний результат відразу, я думаю, що я затягувати з ним не буду. Так, наступне, що хочу показати, це теж велика дуже <laughs> схема. Так, зараз я вам так вкладу. Так, це а, золота підкова. Ось такі квіточки в корзинці. Я бачила відшиті, вони неймовірні. Дуже-дуже-дуже гарні. Я давно на них дивилася. Я вже купляла цю схему, але подарувала і її швиденько відшили, показували мені результат. Ну, дуже-дуже гарно. Я бачила багато відшивів «Золота подкова», там, ну, дуже гарно, і у них дуже гарні розробки. Так що обов'язково буду вишивати, тут не так багато. Не знаю, в цьому році чи в наступного, але ну, не могла, не змогла встояти. Так, з бісерними схемами я закінчила. І тепер я вам покажу. Ось я отримала сьогодні на пошті.
Ось такий пакетик, він запакований. Зараз при вас буду вскривати. Це я заказувала з сайту про хобі. У них були дуже гарні знижки. Ось при вас, при вас відкривається, відкривається, відкривається. Так, щось не йде. Ось не йде. Ось. Це моя мрія. Я дуже-дуже-дуже давно хотіла цей наборчик від Dimensions. Мої повітряні кулі <laughs> нарешті в мене. Як я довго їх хотіла. Нарешті я їх собі придбала. Я дуже-дуже довольна. Дуже рада. І в цьому році я думаю, що візьму їх відшив. Так, і наступний ось такий наборчик. Дуже хотіла собі щось таке зимове, гарне, велике. Мені дуже сподобався цей сюжет. Я бачила, не скажу зараз, хто з дівчат вишиває, але дуже гарно виходить. Це такий будиночок неймовірний, така гарна ніч. Клас. Прям світиться цей будинок. Дуже гарно. Так, це у нас накладна. Так, ось такі ниточки гарнюсі. Це, я так розумію, вісь... а, ні, шістнадцята. шістнадцята аїда такого гарного блакитного кольору. Ну, тут я точно нічого замінювати не буду. А в моїх кульках щось впало. Ось такі ниточки яскраві, класні. І тут вже вісімнадцята аїда кольору Айворі.
сімнадцята Аїда кольору Айворі. Айворі, Айворі. Кольору слонової кістки. <laughs> Так, ось такі у мене покупочки. Я дуже-дуже рада. Боже, і в мене ж руки трусилися. Так, і надалі я вам хочу показати е, <laughs> моє найбільше розчарування за останні роки, можна навіть так сказати, так, прям. Це оця моя лисичка від фірми Abris Art, з якою я вже мучаюсь. Я прямо не скажу вам, скільки років, можна навіть так сказати, тому що я беру, в мене не вистачає терпіння, я закидую її на дуже довгий термін. Ну, чесно, в мене немає стільки терпіння, щоб її вишити за один раз. Тут, ну, все не те і все не так. Е, я вже казала і знову повторююсь, прев'ю це щось одне, а те, що всередині, <laughs> це щось інше. Почну спочатку. А, жахлива канва. Ну, сама канва, ну, не така погана. Я її так з трудом знайшла. Ну, вона дуже маленька. Вона от ледь-ледь входить в пяльця, які там були. Пяльця, ну, жахливо, жахливої якості, я їх, чесно, викинула. Вони криві, їх повело. Вони були не круглі, а якісь овальні. Ну, це, ну, просто. Оце я починала, вам видно, трошечки на неї, на ній вишивати. Ні, це я вам так. П'ять. Це я почала на ній трошечки вишивати. Зараз покажу, я не ту сторону показувала. Ось тут розмітка у мене була, ось щось тут повишивала трошки білим. І вирішила, що я не хочу вишивати на оцьому. Взяла, у мене був шматок кашелю.
двадцять восьмого каунту. Дуже гарний. Ось такий з таким перламутровим блиском, вам видно, да? І ось що я повишивала. Ну, тут вона вам більш така якась рижа. Ну, вона, вона от червона, насправді. Зараз я, може, світло включу більше. Може, так буде видно. Ну, ось таке щось. Мені дуже не сподобалось, як воно е, виходить. Тому я зі своїх ниточок ді ем сі замінила, і ось така у мене рижуля получилася. Мені насправді сподобалось. Я трошки зробила беку на мордочці. Ну, вона така дуже довольна, така хитра. У неї такий класний вираз. Хотіла сказати, не на обличчі. Але коли я почала вишивати оці крила янгола, да, якось вона ж снігового янгола робить, то, ну, як, виходить якась, чесно, фігня. Дуже, ну, я так розумію, що тут треба замінювати ще й блакитні нитки. Знову все випорювати. Ну, тому що я не хочу, щоб виходило так, воно не гарно. Ось такий у мене вже страшний а, органайзер от, від Абрісарту. Ось я зверху, зверху навісила ті, ті ниточки, які я замінила, да? Ось які були і на які я змінила. Ось червоні на помаранчеві. Ну, просто я, ну, чесно, і роздратована, і зла, я не знаю, що більше. І, і розчарована, тому що, ну, коли ти купляєш і думаєш, що це така невеличка робота, що ти сядеш і на одному диханні це все зробиш, і коли починається тут не те, і тут не те, і тут не так, ну, чесно, пропадає все бажання щось робити. І, звісно, я вже ніколи не куплю цього виробника. Ну, тому що я не хочу займатися оцією фігньою, чесно. За цей час, що я витратила на цю таку маленьку роботу, я могла б вишити якусь велику вже. Ну, ну як можна випускати на ринок такий неперевірений товар? Ну, вони ну, зовсім про свою репутацію не думають. Я бачу, я, в мене дуже багато в Фейсбуці реклами. У них так вроді такі непогані зараз розробки нові. Але я, я чесно, я не куплю. Які б гарні вони не були. У мене лежить ще великий бісерний набор. А що я вам розказую, зараз вам покажу. Ось. А, і я, чесно, його не беру в роботу, тому що я не знаю. Ну, у дівчат відгуки не дуже гарні і по бісерним їх наборам, тому що там вони вкладають холст, і дівчата кажуть, що і голки вони ламають, і пальці потім в, у мозолях, тому що ну, проколоти це ще той, той виклик. Чесно. <laughs> Пробачте мене за мій такий, е, таку вспишку. Ну, ну, я дуже-дуже розчарована. Мені, ну, чесно, і е, обідно за те, що ну, нас, як покупців, як вишивальниць, ну, виробник не поважає. Ну, як можна показувати на прев'ю одне, а вкладати зовсім інші нитки? Так, з цим закінчили. На цьому включення я закінчуюсь. Побачимось далі. Всім привіт! Зроблю включення, щоб показати вам свою готову роботу. У мене давно-давно не було ніяких фінішів. Ось нарешті фінішувала з такою роботкою. У мене було вишите майже все.
А, залишалось не вишитими всього дві квіточки. Ось оці, оця частина. Зараз покажу. Ось ця частина тільки була не вишита. Все інше було вишите давним-давно. І вирішила я, щоб вона не валялася у мене, вона дратувала не вишита. Вишила, і все в мене тепер такий фініш. Залишки набору я продала. Гроші, <laughs> які отримала, там невеликі, вже перечислила на допомогу З С У. Вставлю вам фото. І хочу швиденько пробігтись по моїм покупочкам. Купила я собі, не встояла, Міл Хіл мій улюблений, ось такий гарний. Дуже мені сподобався. Така гарна зірочка, отакі гарні ниточки. Дуже повинна вийти гарнюня робота. Мені сподобалось. Ось такий віночок. Довго про нього мріяла. Нарешті він у мене є. Ось така гарна річ. Ось такий бісер. Тут вже новий гудзик. Ось такий гарний листочок. Такий гарний бісер. Все гарно. У мене сьогодні все гарне. Так, ось купила я схему від Lavender and Lace. Ну, дівчата, не встояла, вже відкрила. Е, мені дуже хотілося подивитися, яка тут схема. Ну, <laughs> чесно, капець. Е, там, ну, хто знає, той мене розуміє. Там дві половинки схеми на різних сторінках листочка.
Якось так. Так, і ось такий гарний янгол. Мені він дуже сподобався. Хочу вишити. Ось. І ще чуть не забула. Ось такий подаруночок у мене гарний від чарівної миті. Я обожнюю чарівну мить. Це перші мої були наборчики, що я вишивала ниточками. Такий гарний трамвайчик. Мені нагадує він центр нашого міста. Наші трамвайчики. Ось така зимова гарна картинка. Ось такі гарні ниточки. А тут ще бісер іде у подарунок. Такі, такі у мене придбання, дівчата. Дуже задоволена. Роблю включення, показую свої просування по своєму чобітку. Ось тільки я вже навишивала, переп'ялила роботу. Я вам ставлю всю роботу і те, що в мене було до цього. Такий гарнюня Санта виходить. Отакий гарний оленчик. Така яскрава, позитивна робота. Так, ось таке повинна вона получитися, я нагадую. Так, знімаю з рук. Так, купила отаких крейників. Хочу додати трошки блиску. Подивлюся, куди зможу <laughs> застосувати. Дуже мені захотілося, щоб вона трошечки блистіла. Ось такі, ось такі. Крейники я ще не купляла, не користувалася, але всі дівчата хвалять, я думаю, мені сподобається. А на цьому поки все. Просування по гномику Мілхіл. Дуже мені подобається, він неймовірний просто. Так, ось такий у мене дідочок. Він неймовірний просто. Зробила бек.
Ну, щось носові мені не дуже він подобається, і щось він дуже блідий. Надо, мені здається, ще, може, другою ниткою навести. Ось такий ковпак, шляпа. Чи що це у нього таке? Дуже мені подобається. І бісер класний, ось такий, він переливається. Ну, просто, просто неймовірний. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики догори. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь. Буде ще дуже <laughs> всього багато цікавого. Всім па-па, всім мирного неба і безпеки.